Суржик трошки є, не завжди говорю чи говорю, як сказати правильно. І мені хочеться вивчити, знати мову.
Вимушена переселенка із Сіверська, що під Бахмутом, Світлана Юр'єва вчить українську мову на безкоштовних курсах, що діють при Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти. Ці курси відкрилися в рамках реалізації проекту «Центр соціального згуртування «Сильні разом», організованого за сприяння програми розвитку ООН і фінансової підтримки Європейського Союзу.
Ці курси на волонтерських засадах буде проводити доктор педагогічних наук, викладач, доцент Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Яковича Франка. Курси будуть проходити на протязі 2 місяців щотижня по вівторках. Проект розрахований на внутрішньо переміщених осіб і жителів міста Прилуки віком від 50 років. Але ми запрошуємо всіх охочих відточити знання української мови в стінах нашої книгозбірні на курсах, безкоштовних курсах української мови.
Наталія Грона на волонтерських засадах курси української мови веде не перший раз і чітко відчуває різницю у навчанні україномовних та російськомовних переселенців.
Для них, по-перше, починаємо з того, що треба шліфувати усне мовлення. Якщо говорити про тих людей, які живуть на Прилуччині, які наші земляки, то, звичайно, це просто шліфування окремих моментів. Скоріше, це орфографія, це лексика, а там ми починаємо з вимови. Тому що їм важко висловлювати свою думку українською мовою.
Наталія Грона говорить, що спілкуватися українською не лише легко і круто, але й необхідно, адже під час війни мова має значення.
Ми говоримо про мовний патріотизм, а мова, патріотизм, перемога, війна на сьогодні – це такі речі, які живуть поряд. Тобто людина, яка є патріотом своєї держави, має дійсно знати, гарно володіти українською мовою.
На безкоштовних курсах української мови, що проходитимуть у центральній книгозбірні Прилук щовівторка 8 тижнів поспіль, немає обмежень щодо аудиторії ні по віку, ні по географії. Відточити українську приходять не лише вимушені переселенці, а й містяни, як от прилучанка Анна.
Українську мову вчила давно, у школі ще. Треба освіжити знання. Треба навчати правильно свою дитину.
Тема вже першого заняття була для Анни актуальною.
Наголоси. Мені завжди було складно з наголосами, тому виявляється, що їх треба уточнювати у словнику обов'язково.
Не менш цікавою була тема заняття цього вівторка.
Тема сьогодні – нова орфографія, що з'явилось нового в українському правописі. І мені, звичайно, здобувачі освіти цих курсів поставили домашнє завдання з'ясувати, чому ми говоримо Олександр, а не Олександр, чому у нас Ганна, а не Анна.
Тому почнемо з виконання домашніх завдань, які виконувала я.
Виконання домашнього завдання перевірила і наша знімальна група. Тож яка ж різниця між цими іменами?
Анна і Ганна – це одне і те ж саме, це контекстуальні синоніми, але ми говорили, що Шевченко ще в своїх творах вживав Ганна, тому що на той час українська мова не була унормована, не було української літературної мови, і вплив російської мови був дуже значний. Тому перше з'явилося Анна, а потім уже ми додали вже в своєму варіанті як Ганна. Олександр і Олександр, є таке ще третє ім'я Іскандер, це вже, скажімо, фонетичний вплив, запозичення з якої мови. Раніше ми перекладали з російської мови, а тепер шукаємо праоснову мови, звідки це ім'я пішло.
Дізнатися цікаві факти з української мови, відточити або набути знання залюбки долучаються і працівники Прилуцької книгозбірні.
Ми вже пройшли і перші курси по українській мові, і знову ми теж є студентами <laughs> цих курсів, тому що це завжди цікаво. Дуже дякуємо Наталії Вікторівні, яка в такій легкому таким способом нам доносить всі ці знання. Ми щиро дякуємо за її таку позицію громадянську, за її знання, з якими вона так щиро ділиться з нами.
Доєднатися до безкоштовних курсів з української мови можна щовівторка о 14 годині у Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти.